Дуже важко і боляче слухати, коли кажуть, що не можна йти до Почаєва. Дев'ять днів йшло з Ковеля, з різних куточків йдуть люди. Ну я не розумію, я, може, туп, я тупий то чоловік, я не грамотний, але я не розумію, чому людям не можна йти до Почаєва. От на, налаштуйте себе і йдіть в Вінницю, йдіть в Могильов. Хто вам що скаже? Підете в Нову Ушицю, будете йти на Дністер пішком, хто вас буде зупиняти? Скажіть, ну чому не можна йти в Почаїв? Яка причина? Чому всім можна збиратися, де вони хочуть, а людям православним до своєї святині не можна йти пішком? Яка різниця, що я буду їхати на машині, а що я буду йти пішки? Це мій труд, це моє бажання. Ніхто нікому не платить гроші. На тобі сто доларів, давай йди до Почаєва. Ви скажете, я тобі дам, тільки ти сам йди. А я не хочу. Якщо людина не хоче, то вона не піде. А людина зв'язана любов'ю до Божої Матері. Вона хоче потрудитися. Ми багато бігаємо по хаті, по городах, по квартирах, хто знає куди. А тут заради спасіння душі людина йде. А не можна йти. Ну такого ніколи не було. На своїй землі є люди, які роблять кругосвітний подорож. З країни з країни йдуть. І ніхто їм нічого не забороняє. А нам не можна йти до Почаєва. Бо я хочу поклонитися і хочу прийти пішки. Я знаю одного батюшку, двадцять років ходить до Почаєва. Пішки. двадцять років. І каже, останні роки йдемо як партизани. Ховаємося мілкими перебіжками в темноті, щоб не бачили. Ну, не злодії. Явилася Божа Матір. Люди йшли, йдуть і будуть йти. І хочуть заборонити. До мене дзвонять з силових органів, батюшка, так, ви до Почаєва йдете? Я кажу, ні, не йду, а їхати їду. Ну, добре, добре, все добре. А якби я йшов пішки, то що я преступник? Хочеться, браті і сестри, щоб влада врозумілася і зрозуміла, що ми не преступники. У нас є віра, у нас є любов до Бога, до церкви і до Матері Божої. І хто має бажання, треба засвідчити свою віру. А тим, хто забороняє, щоб вони на себе біду не накликали, бо потім будуть плакати, коли всі будуть радіти. А це ми знаємо, що Бог поругаєм не буває. І дай Боже, хто має бажання, можливість, Божа Матір на всіх нас чекає. Пресвятая Богородиця, помагай нам.